Відео у форматі, коли немає світла. Значить, ось ця камера і ось ця. Передбачено, що може працювати за рахунок пустишок. Тут є ось вхід. І в Canon теж є ось такий вхід. І я, дивлячись на це, подумав, а чому б не взяти пустишки? Замовив на Aliexpress ось такі пустишки. Ось це комплект. Тут вихід на три вольти. Думав, що цього буде достатньо. При цьому прийшлось трохи переробити батарейки. Тут одна йде повністю пластмасова, інша йде ось металева. Металева це в мене зіграло як мінус, а пластмасова це як плюс. Зробив ось цей розріз тільки через те, що у стандарті передбачено, що на краю має стояти плюс, трохи далі мінус. А по факту виходить у усіх фотоапаратах, що плюс на дальньому кінці стоїть, а мінус на ближньому. Тому прийшлося ось робити такі розрізи, щоб підлаштувати під фотоапарат. І зараз перше підключу під Canon дану конструкцію. Ось вона так зайшла. Закриваю. І в мене є доволі потужний паувербанк. Ось такий. Він видає п'ять вольт вихідну. Ось видно, що пауербанк запрацював. Вмикаю фотокамеру. Видає замініть батарейки. Тобто ось цих три вольти, які тут нібито є, недостатньо. Певно, що тут насправді набагато менше, ніж три вольти, тому що дві акумуляторні батарейки по один і два вольта, сукупно два і чотири, запускають цей фотоапарат. А тут ось така штука, що видає п'ять вольт на виході, далі йде на три вольти і не запускає цей фотоапарат. Просто він не працює. Зате, я вже перевірив, є от такий лайфхак. Ось через раз, але працюю у форматі перегляду фотографій. Тобто можна брати ось ці пустишки і використовувати на цьому фотоапараті, просто щоб переглядати фотографії або відео. Зараз спробую відео запустити. Ось, будь ласка, відео грає. <laughs> Проте сам фотоапарат запустити я не можу. І таку саму процедуру зараз я проведу із Сонькою. І ставимо у Соньку. Тут так само є така заглушечка. Ось ми її в сторону відводимо. Що ж, пробуємо. Запрацювало. Вихід є. Вмикаємо камеру.
Теж не вистачає для того, аби цю камеру запустити. Теж не запускається, тобто пустишка не видає ту потужність, яка реально потрібна для того, щоб запустити ось ці камери. Незалежно, чи це Сонька всього на п'ять мегапікселів, чи це ось Canon цей на чотирнадцять мегапікселів. Тобто ось ця шара у вигляді пустишки працювати на цих камерах не буде. Мало того, що вони виготовлені неправильно, ці батарейки, не враховано е, полярність е, фотоапаратів, так ще й вони просто-напросто не запускають фотоапарати. Так що це, грубо говорячи, гроші на вітер. Коштує ось цей комплект е, з доставкою сто двадцять гривень. Якби небагато, проте за ці сто двадцять гривень можна було придбати, можливо, і щось краще.